І тому, е, відштовхуючись від цього, нам було неважко перейти від суржика на українську мову, тому що ми в- вже були і так на цьому шляху. А от людям, які ще досі говорять е, російською, мої співчуття. Це, це прям трагедія, що ви досі не зрозуміли того, що потрібно вже зав'язувати, с- е, душить в собі мало.
Можете розказати найцікавіші моменти з фільму «Люксенбух, люксенбух»?
Була сцена, яка там, де моєму персонажу Колі маршрутчику треба було подоїть козу. Прям, прям реально сісти, подоїть козу, і мене в цей момент переоділи в бабку, в оцю бабку, яку збив е, персонаж Коля. І типа коза, щоб не розрізнила, що це хтось другий прийшов. І я сидів, цілу годину знімали цю сцену, як я доїв цю козу. І пройшло два роки з моменту зйомок. Я сижу в Венеції вже е, на прем'єрі, всесвітній прем'єрі фільму. Сижу, дивляться всі фільм, глянули, встають італійці, повна зала, е, оплески. Я вст-, я сижу, я ще не встаю, я таки думаю, вибачте, комусь це не подобається, я таки сижу, думаю, а де сцена з козою? Вони просто час я сидів, доїв козу, оці дойки вонючі, мерзкі, молоко теж козяче, якщо хто не знав, дуже вонюче. І я час сидів, доїв цю козу, щоб ця сцена не попала у фільм навіть. Оце я був дуже обурений в цей момент. І ця історія, вона назавжди зі мною тепер. І мої ладоні цього не забудуть, що відбулося.
І його ладоні досі воняють. Досі.
Тиждень цілий знімали в Люксембургі, і, а на той момент в мене не було прав. І я просто по Люксембургу їздив без прав на, на машині з видуманими номерами. Раз чуть в бензовоз не в'їхав. І я такий, ну, трохи розпереживався, а продюсер каже, та класний кадр вийшов би, просто п- в кінці довелось би в титрах вас обвести квадратиком, що ви вже все. А як би це пафосно не звучало, але просто, типу, будьте собою і будьте чесними перед собою, і я думаю, що все вийде.